Не дивись на людей, а дивися лише на Ісуса. І свій зір височінь у святі небеса направляй. Бережи своє серце від зла, від гріха і спокуси, і образам в своєму житті місця ти не давай. А якщо в твоїм серці закралася заздрість, і як гниль у кістках тебе мучить і вдень, і вночі, ти до Бога звернися в молитві, Він дасть тобі радість, твоє серце очистить і мир дасть твоїй він душі. Не дивись на людей, шлях у кожного різний, не старайся наслідувати інших, ти прагни Ісусу служить. Якщо ближнього словом образив, примирись з ним, поки ще не пізно. Ми не знаємо, скільки дано нам у світі прожить. Кожен день ти цінуй, і нехай дорога буде кожна хвилина. Вірно Богу служи і для Нього свій час приділяй. І завжди пам'ятай, якою ціною отримав спасіння. Кожен день ти Ісусу подяку й хвалу віддавай. Не дивись на людей, а дивися на Господа Бога. Хай взірцем Він для тебе буде завжди. Ти довірся всім серцем Йому, Він твоя допомога, сила, міць і опора в час горя, лиха й біди. Наполегливим будь у житті, прикладай всі зусилля, щоб боротись з гріхом, сили в Бога проси. Буде поміччю Він в час тривоги й безсилля. Все, що маєш на серці, до нього в молитві неси. Лиш на Бога хай будуть усі сподівання, тільки в ньому ми можемо спокій знайти, щоб у наших серцях не було ні краплини вагання, щоб з надією і вірою впевнено шлях весь пройти. І коли ми пройдемо весь шлях і залишимось вірними Богу, нагороду отримаємо вічне життя в небесах. Поможи нам, Господь, щоб із вірою в серці пройти цю дорогу і з Тобою зустрітись у Царстві Твоєму в святих небесах.